Саш, привіт.
Доброго дня, Кирил.
Як ти провів відпочинок свій?
Слава Богу, продовжую його проводити, але не постійно відпочиваю, працюю, займаюся ділами житейськими, родинними, школи дитячі. Слава Богу, є що робити, і це головне.
Ти провів час з дітьми, як того хотів?
Так, я провів час з дітьми, але стільки, скільки я хотів, я його не провів. Тобто я хотів, наприклад, цілий місяць бути тільки з ними і нічого не робити, тільки спостерігати, що вони роблять, що вони їдять, як вони тренуються, як вони гуляють, просто спостерігати за ними. Да, побув з ними там десь тиждень, може трошки більше. Поїхав працювати, потім Кирюха приїхав. Ну, так, як хочеться, так не виходить на даний момент.
Чи були за цей період у тебе думки щодо твого майбутнього?
Кожного дня. Кожного дня в мене думки про моє майбутнє, про бокс, про життя, про великий поєдинок. В якийсь момент, лягаючи спати після молитви, я подумав, навіщо я про це все думаю? Якщо я буду про це думати, наприклад, чи чекати чогось, да, як ожидання, ну, це не працює. Просто треба займатися тим, що на даний момент ти маєш якусь справу займатися, але думати про якесь велике діло, яке тебе чекає попереду. Але кожного дня так я думаю про бокс, про кар'єру, яка ще в стадії, в хорошій стадії, в мене є бажання, я хочу тренуватися, я хочу боксувати. Але будемо реалістами, що я думаю, що мені дуже мало залишилося в великому спорті. Ну, і я це для себе кажу, тому що дійсно я підходжу до того моменту, коли треба задумуватись про інший род діяльності, який ти будеш займатися після завершення своєї професійної кар'єри.
Як ти зараз проводиш свій час?
Ранкове тренування, і після того я займаюся своїми справами, Зустрічі, якісь інші бізнеси, які я будую, які я намагаюся будувати, вчусь цьому. Та просто живу. Їжджу по Києву, радію, спостерігаю. Слава Богу.
Які в тебе відчуття от з моменту, як ти поїхав до тренувального табору, і от як ти зараз повернувся? Щось змінилось тут в Україні для тебе?
Ну, глобально, мені здається, що ні. Але кожного дня щось змінюється. Я дуже сумую, коли мене нема в країні. Кожного дня щось міняється. Ти навіть не встигаєш за цим спостерігати, слідкувати щось. Я максимально мало читаю якусь інформацію, непотрібну. Тому що її настільки багато, що людський мозок її просто не може переварювати, чи фіксувати, чи розділяти, де правда, де неправда. І в такий час я просто починаю, ну, там набрати сина, поспілкуватися, доню, якщо вони не на заняттях, якщо вони не в школі. Набрати Катюню чи когось із своїх друзів, просто почути їхній голос. Треба ловити кожну мить того життя, яке ти проживаєш, і радіти, що з тобою відбувається. Складно, незрозуміло, багато чого незрозумілого, але все одно не зупинятися на своєму шляху.
Чи є таке, що ти відгороджуєшся від новин?
Так.
Як часто?
Ну, коли я в лагері, це завжди. Ну, коли я приїжджаю в лагерь, у мене, ну, до мене складно дозвонитися не моїм близьким. Це неможливо. До мене неможливо дозвонитися не моїм близьким, і це дуже маленьке коло людей, які можуть мені дозвонитися в тренувальному таборі. Я відгороджую себе від інформації, від лишніх розмов, да від всього себе огороджую, що мені заважає йти до моєї мети.
Вже більше місяця пройшло з моменту бою з Дюбуа. Якщо пригадати, які в тебе залишились емоції чи от моменти вспливають у голові у цілому?
Емоції, радість людей, коли я піднявся після брудного удару. І друге – це перемога. Друге – це перемога, це Емоції, радість, те, що не тільки я радів і був довольний те, що відбувається на той момент, а й велика аудиторія, яка була на стадіоні. Ти був там сам, і ти бачив, що там відбувалося, і оці хвилинки радості. Багато просто після того, я ж виходив там з людьми, спілкувався біля готелю, там було багато, неймовірно багато людей. Кожен з них підходив, як, ну, тобто ділився зі мною своїми якимось емоціями, коли він казав: блін, типу, я там за останні півроку от зараз отримав такі емоції, якісь позитивні, воно мене буде надихати. Тобто, і кожен, в принципі, це казав. Хто мені казав якусь свою емоцію, це кожне їхнє слово було, типу, круто, круто, ми от як обнулились, типу, як ми так получили якийсь заряд, такий момент. Я коли в мою сторону йде така похвала, я її тушу і не хочу її слухати, тому що похвала робить тебе уязвимим, похвала робить тебе слабшим і похвала розкриває тебе. Тобто, якщо ти вдягнений, то похвала тебе роздягає. Вона тебе робить м'яким. А це в моєму житті, для мене конкретно, це не дуже гарно, так що я намагаюсь, дякую, слава Богу, дякую, слава Богу, все. Я її не приймаю. Вона хитра, вона похвала тебе з часом обдурить. Дуже сильно обдурить, і ти будеш жаліти про те, що ти повівся на це, але в час вже піде. Її не можна пускати, вона не родичка. Інакше, якщо навіть вона тобі стукає в двері, типу тук-тук-тук, милий чоловік, вибачаємося, поклон, ти крутий, хочемо з тобою жити, ти такий-сякий, тобто ти в глазок дивишся і кажеш get out.
Бій Ф'юрі Нганну. Ти багато вже про це казав, але тепер, коли контракт на бій з Ф'юрі підписаний, чи змінилось твоє відношення до цього бою?
Та ні, ну це для Тайсона Ф'юрі це булка з маслом. Моє, я чисто кажу з точки зору боксу. І коли там люди кажуть, що там Нганну може там десь бахнути і воно прилетить, да, він може це зробити. Але як ти можеш це зробити з двометровим гігантом, у якого за плечима 20 років в боксі, І у хлопця, якого нема жодного поєдинку в якості боксера. Да, в якості UFC-шника багато, він чемпіон світу, крутий, ніхто не говорить про нього якісь там, ну, конкретно я не говорю, що він там якийсь лівий чи ще щось. Він чемпіон світу з UFC. Але UFC — це не бокс. І, ну, я 100% впевнений, що Тайсон Ф'юрі, ну, переможе цей поєдинок, не дуже напрягаючись. Якщо щось зміниться і в момент поєдинку там умовно скажемо, що Тайсон Ф'юрі буде лежати на підлозі, я запишу зразу відео, скажу, що ніфіга собі, я наморосив, а тут, оказується, таке. Тобто я признаю то, що я, да, був, помилився, типу такого, але треба дочекатися, ми побачимо шоу.
Чи будеш ти присутній у Саудівській Аравії на бой?
Маю намір. Да, маю намір бути присутнім в Саудівській Аравії, подивитися воочию цей поєдинок. Ну, ролики, як вони це все розкручують, ролики круті. Ну, це шоу. Для людей це шоу. Для професійних спортсменів ми розуміємо, що це, але для людей це шоу. В такий час живемо.
Розкажи про підписання контракту на бій з Ф'юрі. Як саме це відбулося та у яких етапах?
Ми спілкувалися з Саудівською Аравією на кшталт цього вже давно. І зараз після поєдинку ми зустрілися з представниками Саудівської Аравії і конкретно тієї компанії, яка зараз організовує поєдинок Тайсона Ф'юрі і Нганну. І ми підписали з цими, я конкретно, моя команда підписала з цими людьми угоду, контракт на співпрацю. А у Тайсона Ф'юрі з ними є свій контракт. І понятно, що в них є ціль звести нас обох в один великий поєдинок.
В одному з інтерв'ю після зриву поєдинку з Тайсоном, коли ти готувався у Турції, ти сказав, що цей бій відбудеться і що це якась гра. Ти виявився правим. З яких складових ти тоді склав свою думку?
Зі складових того, що я знаю про Тайсона Ф'юрі, як я за ним спостерігаю вже багато років, за його діями, за тим, що він говорить, за те, як він себе поводить. Я прочитав його пару книжок, де він автор. І з таких складових я склав свою. Я не знаю, звідки воно приходить, але інколи такі думки до мене приходять. Знаєте, як помолюсь, посижу мовчки, подумаю про берег моря, вітер, небо.
Політаю десь. І такі приходять приложення, які я потім видаю в слова. Ну, він грає, це ж видно, це очевидно, що він командний грок, він грає і грає в свою сторону. І це круто, що він грає в свою сторону. Нам потрібно грати в свою сторону. От і все. Все, що ми бачимо по телевізору, да, що нам показують, це все якась гра. Це якесь шоу. Шоу Трумана.
Ф'юрі достатньо довго ухилявся від поєдинку з тобою, при цьому звинувачуючи у зриві тебе. Як ти гадаєш, це підписання контракту для нього – це про гроші?
Ну, можемо подумати, що може так, про гроші. Можемо сказати, що ні, що в нього ціль – це спорт. Але він сам про це говорить, що його ціль – це гроші. Тобто це не то, що я там видумую чи придумую. Я говорю так, як він говорить. От, мене цікавить тільки гроші і все. Так що за нього я відповідати не можу, наговорювати на нього теж не можу. І з побуждень того, що ну нафіга наговорювати на людину, якщо ти не знаєш за нею 100%. Так що всім вони потрібні, і мені, і йому. Просто в мене не така складова, що типу, я хочу заробити і ніфіга не робити. Ну, в мене 100% не так, тому що якщо нічого не буду робити 2 дні, мене починає депресняк. Ну, тобто я сам по собі така людина, що мені постійно ще треба робити. Я повинен бути чимось зайнятий. Неважливо. Бокс, тренування, щось робити, там навіть по двору підстригти траву, там поприбирати, підмести, це по-любому треба зробити якісно. І за себе можу сказати, за нього ні. Так що мені треба великий бій. Всьому світу треба великий бій. І тут не говориться, мені тільки перемога, це бій. А от там уже в бою я буду йти до перемоги. Дай Боже.
Які в тебе є зараз передчуття перед таким легендарним боєм?
Дуже хочеться стабільності і определення дати, місця, для того, щоб без ніяких думок вибрати місце тренування і тренуватись, і готуватись до поєдинку. Я розумію, що всі ці шоу, прес-конференції, розкручування поєдинку, вони повинні бути, вони будуть, це елемент шоу.
Але от місце та дата. І тоді можна одягати шолом, забрало і в путь.
З крайнього поєдинку без травм все окей у тебе.
Не можна сказати, що все окей, прям все окей. Слава Богу, але є які моменти, звичайно, є, які треба підлікувати, старі якісь травми, які вилізли, але, слава Богу, все контрольовано, на мою думку.
Скільки тобі потрібно часу, щоб підготуватися?
Так я ж кожного дня тренуюсь, да? Тренуюсь, але конкретно для мене мені треба десь біля 14 неділь гарного лагеря. Такий лагерь для мене буде... Мене такий лагерь буде влаштовувати так, стільки часу. Тобто перші там 4 неділі я буду робити определенну свою роботу, яка допомагає мені ввійти повністю в лагерь, а потім це вже буде жорстких 12 тижнів праці.
Ти сам віриш, що цей бій може відбутись у грудні?
Ні. Те, що він має відбутися в грудні, хотілося б, дуже хотілося б, але я не впевнений.
Деякі люди до сих пір мають сумніння, що ваш бій відбудеться, попри підписаний контракт. На твою думку, чи може щось завадити цьому бою?
Та, звісно, може. Багато речей, які можуть завадити цьому поєдинку, але хотілося б, щоб нічого цьому не завадило. Дійсно хочеться довести до неймовірного кінця цю історію.
Довго ходили чутки про вечір великої четвірки у хевівейті. У цілому можливий бій між Джошуа та Вайлдером. Наскільки б, на твою думку, це був би крутий бій, та кому б ти міг віддати перевагу?
Та мені здається, крутейший бій би був. У Вайлдера просто є така одна черта неймовірна. Коли він попадає один раз, то вже можна не бити.
Тут от якраз Джошуа і Вайлдер це 50 на 50. Навіть я б сказав, навіть 60 на 40, 60% в сторону Вайлдера. Ну, тому що, ну, б'є неймовірно сильно, а Ентоні може пропускати, він пропускає. І якщо Деонтей доносить свою плюху, ну, то люди десь починають летіти кудись в них рейс. Да, так що. Ну, цікавий поєдинок був. Але оця четвірка, за яку ти кажеш, два великих поєдинки. Зі сторони це виглядає, ну, неймовірно круто. Вау, такі, ну, така четвірка, все там без андеркарда, от просто такі два поєдинки. Але промоутери, менеджери, канали, ну, тут просто треба, мені здається, ну, неймовірна кількість грошей, яка приходить і каже: о, дивіться, там, наприклад, теоретично, там, Тайсон Ф'юрі, там, ні, Деонтей Вайлдер, от тобі 100 там лямів, да? Чи там, наприклад, там 50 лямів, от тобі, Ентоні, там 50 лямів, все, от ви боксуєте. Ну, за 50, наприклад, вони могли подумати, да? От вам по 100, все. І от, наприклад, там, треба 400 мільйонів. Все, я думаю, що цей би поєдинок. Ми б після цього, я думаю, що могли б всі в чотирьох і кожен сам за себе в рингу. От там, до речі, мені було б трошки полегше, тому що вони здоровенні. Вони почали б гасити спочатку один одного. <laughs> Я б так трошки десь рухався, тікав від них. Ну, це шуточки, коротше. На словах неймовірно круто, да? Це відбувається на ділі 10%.
Чи хотів би ти щось сказати своїм фанатам або навіть Ф'юрі?
Ф'юрі, ні, ну, я його просто неймовірно ж люблю, цього пузатого красавчика. Фанатам, що я хотів би сказати. Дякую вам за підтримку, дякую, що ви продовжуєте слідкувати за тим, що я роблю, підтримувати, критикувати, любити, ненавидіти. Дякую вам за це. Ви неймовірні. І, до речі, займайтесь собою. Всі.